Доброго дня! Ми зараз будемо проводити тестування на есенціях Баха. Есенції Баха – це психосоматичні есенції, котрі працюють з емоціями. Показують, яка емоція нам заважає. Ну, оскільки ми зараз вже пропрацювали після ігор багато з чим, такого запиту немає, спробуємо загалом просто виявити, яка емоція зараз заважає на шляху до вашого звільнення.
Мгм. Мгм. Мгм.
Будемо пробувати з таким запитом. Трошки вперед. Угу. Так. І так, тр-, тр-, ручку тримаєте і робите мені супротив на один, два, три. Я не давлю. Супротив один, два, три. О. Добре. Так. А емоція на шляху до звільнення. Психосоматична проблематика. Тримаємо. Да, якась емоція є. Назад можете. Так, назад трішки. І так. До цю ручку будете до цілого ряду, а ці я буду вас тестувати. Тримаємо. Ні, не тут. Наступний. О, тут. Давайте по декілька. Тримаємо. А наступні? А ну ще наступні. Ще, а ну ще останнє. Оця вона. Вона прям так. А ну тримайте. Тримаємо. О, це прям ваш рівень зростання. Так, це в нас а, чотирнадцята. чотирнадцята. Зараз визначаємо, що нам треба буде зробити. Тримаємо ручку. Простучати. Так. Афірмації. Так. Пропити. Ні. Проговорити. Так. Так, афірмації в нас тут їх три. Три. І так, афірмація номер один, два, три. Один точно, два точно, три. Всі три. Скільки днів? п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, більше, більше, сто. сто днів. Скільки разів в день? Один. Один раз в день. По скільки раз? Один, два, три, чотири, більше. Ні, два. Два. По два. Один раз в день, по два. А ваші афірмації. Я відчуваю себе у безпеці всередині себе, я насичую себе через турботу про інших, я забуваю про себе. Милосердя. чотирнадцята емоція.
Мгм.
Милосердя, співчуття.
Мгм.
Я вам її одразу надішлю вам цю
Мгм. Добре. Да, все це вона.
емоцію.
Співчуття, милосердя.
Да, і зараз ми її простучимо і зачитаємо. Зараз я знайду її опис. Ось опис у нас.
Мгм.
До себе, до шкіри її притуляйте. Іншу ручку зверху. Да, і простукуємо. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Давайте сюди її. Позбуваємося від цієї емоції і зачитуєте чотирнадцята.
Якщо так приблизно.
Можна, якщо ви хочете.
Давайте. Для тих людей, які насолоджуються суспільством та бесідами, для тих, хто дуже любить поговорити. Засіб із квіток вереска може знадобитися людині, яка має потребу в суспільстві, пов'язану з самотністю та бажанням підчепити кого-небудь, хто готовий слухати нудні виливи. При цьому розмова зосереджується на самому, на самому розмовнику, на його здоров'ї, сім'ї, подіях у його особистому житті тощо. І той, хто говорить, зовсім не слухає те, що намагається сказати йому співрозмовник. Позитивна дія вереска полягає в тому, що люди такого типу починають прислухатися до інших та цінувати їхні потреби. Через це спілкування набуває взаємного характеру та стану цілісності.
Мгм. Да, все про мене.
Це ось ваша емоція.
Мгм.
Інших, да? Слухати, розуміти.
Да, да.
А вас також запрошую на тестування, на навчання есенціям Баха, безкоштовне навчання при придбанні есенції. Також в моїй авторській книзі «Психосоматика» є про цей метод описаний, про метод есенції Баха. Тому позбувайтеся негативних емоцій вже сьогодні. Всім гарного дня!